Давайте сьогодні поговоримо про час Past Simple. Минулий простий час. Використовуємо ми Past Simple, коли кажемо про дію, що відбулася у минулому. Це може бути одна нетривала дія, яка відбулася в минулому. Наприклад, I woke up at eight o'clock in the morning yesterday. Або I went to the uh, theater with my friend yesterday. Вчора я пішла в театр з моєю подругою. А можливо, послідовні дії, які відбулися також в минулому. I went to the cinema with my friend yesterday. We ate popcorn there. We drank coffee afterwards. And we saw a lovely movie there. Тобто вчора ми з подругою пішли в кафе, ми їли там е, попкорн, ми пили там каву, ми, е, ми подивились гарний фільм. Отже, одноразова чи послідовні дії, але в минулому. При цьому зауважте, нам не важливий процес, нам важливий саме факт того, що ми зробили. Якщо ми будемо перекладати українською мовою, то це буде не я дивилась фільм вчора в кінотеатрі, а буде я подивилась фільм в кінотеатрі вчора. Не я їла попкорн з моєю подругою, а я з'їла попкорн з моєю подругою. Не я пила каву, а я випила каву. Тобто важливий факт, а не процес. Також, можливо, щоб показати дію, яка відбулася один раз і більше не повториться. Одноразову дію. Наприклад, Did you hear a meteor fall from the sky yesterday? Ти чув, вчора з неба впав метеорит. Тобто це така подія, що відбулася раз, але в минулому і, можливо, більше не відбудеться. Це також відноситься до одноразової події в минулому. Також використовуємо, коли хочемо розказати про дії, що регулярно відбувалися в минулому. Тут така невелика паралель з Present Simple, тобто з тими діями, що регулярно відбуваються у теперішньому часі. Такі саме дії, які відбувалися в минулому, але тепер вони вже не відбуваються. Для цього ми використовуємо таку конструкцію, як used to. I used to drink coffee in this lovely cafe, but they're closed now due to the crisis. То раніше я е, часто пила каву в цьому милому кафе, але зараз через кризис вони закриті. Або I used to sing a lot, but now I don't really like it. Раніше я багато співала, але зараз це мені не дуже подобається. Зверніть увагу на те, що used завжди використовуємо з to. Used to. Це одна конструкція. Ми не можемо сказати I used drank coffee in that cafe.
Ні, I used to drink coffee. Так, Past Simple і справді простий час, бо він і використовується тільки для того, щоб розказати про дію, яка завершилась в минулому, і немає там багато якихось підводних каменів. Маркери часу – це yesterday, the day before yesterday, last Monday, last month. Тобто все, що було в минулому. Цей час не показує дію в процесі, не показує, коли саме дія завершилась. Для нас то не важливо. Для нас важливо, що дія відбулась в минулому, або що вона відбувалась, але в минулому. Єдине, що не дуже просте у цьому часі, це дієслова. Є regular verbs, тобто ті дієслова, що е, формуються за правилом. Це додавання закінчення E D. Наприклад, stayed, played, cooked, covered. А є irregular verbs. І ось ці дієслова треба запам'ятовувати, бо вони формуються не за правилом. Цих дієслів насправді багато. І, як правило, коли ми вчили англійську мову в кінці підручника, там було три сторінки оцих дієслів, irregular verbs, які нам треба було запам'ятати. Але є найбільш вживаніші неправильні дієслова. Наприклад, to be в минулому was або were. To do – did. Come – came. Drink – drank. Eat – ate. Say – said. Leave – left. Know – knew. Wake up – woke up. Take – took. І їх набагато більше. Як їх вивчити? Ну, насправді, тільки запам'ятовуючи. Є декілька методик, щоб запам'ятати ці дієслова. Ці методики різні, і насправді вам треба буде вибрати саме ту, що допоможе вам. Моя особиста порада в вивченні цих дієслів – це практика. Повторюйте ці слова, робіть вправи з цими словами. Чим більше насправді ви будете використовувати ці слова, тим скоріше ви їх запам'ятаєте. Давайте підведемо підсумки. По-перше, Past Simple використовується для вираження одночасної дії, яка закінчилась в минулому. Або декількох послідовних дій, що відбувались і закінчились в минулому. Також дії в минулому, що не можуть більше повторитись. Дії, що відбувалися регулярно, постійно в минулому, але більше вони не відбуваються. І для цього ми використовуємо конструкцію used to.